Вп'яте самопроголошений президент Російської Федерації Владимир Путін, якого чекають сьогодні в Гаазі, заговорив про мир.
Однак
Бункерний дід досі думає, що все відбудеться на його умовах. Україна різко реагує на такі заяви. Дочекайте за хвилину. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь на канал і включайте дзвінок.
Эти условия очень простые. Украинские войска должны быть полностью выведены из Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей. Причем, обращаю внимание, именно со всей территории этих регионов в пределах их административных границ, которые существовали на момент их вхождения в Украину.
Ось такі апетити сьогодні у російського диктатора.
Якого сьогодні
Чекають в Міжнародному кримінальному суді на лаві підсудних в Гаазі. Однак Путіну досі сниться Запоріжжя, Херсон і весь Донбас. Нагадаю, Україна наразі контролює низку великих міст, які вимагає віддати очільник Кремля. Йдеться насамперед про Запоріжжя, Херсон, низку міст Донбасу, Краматорськ, Слов'янськ, Костянтинівку та Покровськ.
Как только в Киеве заявят о том, что готовы к такому решению и начнут реальный вывод войск из этих регионов, а также официально уведомят об отказе от планов вступления в НАТО, с нашей стороны незамедлительно, буквально в ту же минуту, последует приказ прекратить огонь и начать переговоры.
Заява Путіна про готовність до мирних переговорів свідчить про його слабкість.
вважає слабкість.
Голова Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики Олександр Мережко. Не випадково, що така заява кремлівського диктатора прозвучала напередодні проведення глобального саміту миру. Це ознака страху і слабкості з боку Путіна. Він розуміє, що програє. По суті, стратегічно він уже програв, оскільки Україна вижила як держава і продовжує ефективно захищати себе.
Естественно, одновременно гарантируем беспрепятственный и безопасный отвод украинских частей и соединений. Мы, конечно же, хотели бы рассчитывать, что такое решение и о выводе войск, и о внеблоковом статусе, и о начале диалога с Россией, от которого зависит будущее существование Украины, в Киеве будут принимать самостоятельно, исходя из сложившихся реалий и руководствуясь подлинными национальными интересами украинского народа, а не по западной указке. Хотя на этот счет существуют, конечно, большие сомнения.
Великі сумніви щодо адекватності заяв Путіна має генсек НАТО Єнс Столтенберг. Не Україна повинна виводити війська з української території. Це Росія повинна вивести свої війська з окупованої української землі. І ця пропозиція фактично означає, що Росія повинна мати право окупувати ще більше української землі.
Або чотири області.
Області, які, як вони стверджують, не є українськими. Ця пропозиція, яка фактично означає, що Росія повинна досягти своїх цілей у військових іграх, очікуючи, що Україна відмовиться від значно більшої території, ніж Росія змогла окупувати до цього часу. Отже, це не мирна пропозиція, це пропозиція більшої агресії, більшої окупації. І вона демонструє, що метою Росії є контроль над Україною, і це було метою Росії з самого початку цієї війни, заявив генсек НАТО. В МЗС України заяву Путіна теж називають абсурдною, адже він спланував, підготував та втілив разом зі своїми спільниками найбільшу збройну агресію в Європі з часів Другої світової війни, виставити себе в ролі миротворця та висувати варіанти завершення розпочатої ним війни. Українські дипломати відзначають, Путін переслідує мету завадити участі лідерів і країн в саміті миру в Швейцарії 15-16 червня. Прагне до розколу світу, тож відповіддю на це має бути формування коаліції держав, які прагнуть справедливого миру на основі статуту ООН. А от радник Офісу президента Михайло Подоляк заявив, пропозиції Путіна мають образливий для міжнародного права характер і свідчать про нездатність нинішнього російського керівництва адекватно оцінювати реалії. На думку Подоляка, Росія фактично вимагає від України зректися територій, суверенітету і суб'єктності, залишитися без захисту через відмову від членства в альянсах, хоче скасувати санкції, щоб російське керівництво могло більше грошей вкладати у військове виробництво і інформаційні війни по всьому світу і відвернути провал Росії за рахунок України. В цьому немає жодної новизни, реальних мирних пропозицій і бажання припинити війну, але є бажання не платити за цю війну і продовжувати її в нових форматах. Тому ще раз, позбавтеся ілюзій і перестаньте сприймати всерйоз образливі для здорового глузду пропозиції Росії, наголосив радник Офісу президента. Водночас добігає кінця підготовка до саміту миру у Швейцарії, який пройде 15-16 липня. Саміт має стати кульмінацією формулою миру.
Роботи над українською
За задумом України, лідери десятків країн мають обговорити формулу Зеленського і створити на її базі план досягнення миру, який надалі хочуть представити в Москві. Документ, фінальний варіант якого ще може змінюватися за результатами переговорів, містить три основні принципи. По-перше, ядерні енергетичні об'єкти мають бути безпечними, а будь-яка загроза застосування ядерної зброї є неприпустимою. По-друге, продовольча безпека не повинна бути зброєю і має бути гарантована вільним судноплавством у Чорному та Азовському морях. Україна повинна мати доступ до третіх сторін для своєї сільськогосподарської продукції. Третій принцип говорить про необхідність повернення Україні всіх полонених, включно з усіма депортованими і незаконно переміщеними українськими дітьми та цивільними.
Формула Зеленського. Український президент не раз повторював, що тільки реалізація їх усіх здатна принести справедливий мир, а інші мирні плани Україна не бажає навіть обговорювати. Окрім трьох, зрештою, винесених на саміт пунктів, формула Зеленського включає також енергетичну безпеку, виконання статуту ООН і відновлення територіальної цілісності України та світового порядку, виведення російських військ і припинення бойових дій, повернення справедливості, протидію екоциду, недопущення ескалації, фіксація закінчення війни. Що думаєте ви, залишіть коментар. А от багато західних спостерігачів, пише видання BBC, вважають, що українська формула миру фактично описує умови капітуляції Росії, а її реалізація не дає Володимиру Путіну можливості закінчити конфлікт і зберегти своє обличчя. А тому, продовжують вони, план Зеленського є нереалістичним. З іншого боку, ця формула є зрозумілою в логіці Києва і українського суспільства, за якою територіальна цілісність України не є предметом для перемовин, бо найменший клаптик території країни під контролем Росії є передумовою для нової агресії в майбутньому. Тому поки президент України продовжує міжнародні зустрічі зі світовими лідерами. Ось напередодні Володимир Зеленський зустрівся з прем'єром Індії Нарендрою Моді. На полях саміту G7 вони обговорили розширення торгівлі, зокрема через Чорноморський експортний коридор, а також двосторонні відносини. Окремою темою була підготовка до глобального саміту миру щодо України, який пройде у Швейцарії. Делегація Індії поїде на цей саміт. Моді сказав, що його країна буде голосом глобального півдня. Також президент України зустрівся з папою римським Франциском. Обговорили наслідки російської агресії проти України, російський повітряний терор і складну ситуацію в енергетиці. Також поспілкувалися про формулу миру, роль Святого Престолу у встановленні справедливого і сталого миру для України, очікування від глобального саміту миру. Однак сьогодні в Росії тривожно. У російському місті Шебекіно обвалився під'їзд житлової п'ятиповерхівки. Постраждали щонайменше 5 людей, під завалами шукають вцілілих. Губернатор Білгородської області Гладков каже, що причиною обвалу став обстріл. Також мешканці Білгорода оснащуються укриттями. Раніше діти закликали, що треба укриття.
Вячеслав Владимирович, дайте, пожалуйста, нам убежище, укрытие.
Обстріли продовжуються щоденно, укриття ось такі на Російській Федерації. Подивіться.
Толстые бетонные стены защищают от поражающих элементов. Дополнительные модули устанавливают в Октябрьском.
Обстрелы каждый день у нас тут. И грохают, и бьют, и эти дроны летают.
И надо укрывать. Вот недавно мы гуляли, беспилотник летел, а вот прятаться негде.
Островки безопасности не раз спасали во время обстрелов.
Укрытие помогает. Я недавно попала под обстрел прямо на площади.
Ну, прям над головой взорвалась, забежала туда, сразу душа успокоилась, честно. Захожу с коляской, женщина тоже там прям молитву читала, стояла. Страшно, честно.